Совість. Людина, яка втратила совість, втрачає все. Ісаак Уолтон, письменник. У минулому році мама розповідала мені про одне цікаве поняття. Називається совість. Ну, це щось типу тихого голосу, що звучить у нас в голові. Він каже нам, коли ми щось робимо неправильно, ну, не по-людськи. Мамині слова здалися мені дивними. Що ще за голос? Брендон, не роби цього і не роби того. Так чи що він повинен говорити зі мною? Нісенітниця якась. Повна нісенітниця. Одного разу разом з татом ми зайшли в магазин іграшок. Це був величезний зал з купою цікавих речей. Я тоді дуже хотів, щоб тато купив мені набір карток з персонажами фільму «Зоряні війни». Але тато сказав, що не буде їх купувати. Я страшенно розлютився і, слідуючи за ним, біля самого виходу з магазину, поклав упаковку карток в кишеню і вийшов. Наступного дня я прокинувся з болем в животі. Ще мені хотілося розповісти кому-небудь, що вчора я поцупив у магазині. Ніколи в житті я не відчував себе так, як тоді. Я вирішив, що це, напевно, совість говорить зі мною про те, що я вчора зробив погано. Це було дуже тривожне і неприємне відчуття. Я соромився цього. Того вечора мені не спалося. Я думав про те, що зробив. А що, якщо хтось дізнається? Раптом мене більше не пускатимуть в цей магазин. А раптом мене посадять у в'язницю? Все думалося мені. Наступного ранку я запитав маму, а як відчуває себе людина, яка вчинила поганий вчинок? Швидше за все, йому буде не дуже добре, відповіла мама. Я зрозумів, що мені треба в усьому зізнатися, і розповів батькам, як вкрав картки. Після цього тато знову відвіз мене в магазин іграшок. Він дав мені гроші, я пішов на касу і заплатив за набір.
Потім я чемно вибачився перед касиркою і сказав, що таке більше не повториться. Касирка відповіла, що прощає мене, і я можу знову приходити в магазин, коли захочу. Я тільки розповів правду, мені стало набагато краще. Було, звичайно, неприємно від того, що я скоїв злочин, на який, як мені здавалося, ніколи в житті не піду. Навіть зараз, коли згадую про цю історію, у мене по шкірі бігають мурахи. З усього цього я виніс урок. Треба прислухатися до тихого голосу совісті, а не до того, що говорить жадібність.